Яка страва має понад сотню назв та десятки начинок? Чому українці вважають її своєю та де насправді винайшли цю їжу? Голубці. Рідко коли знайдеш українця, незнайомого із цією стравою. Втім, скільки любителів голубців знають про походження цієї смакоти? Проста у приготуванні страва голубці, що складається з обернутого в капустяний лист м'ясного фаршу і крупи, має непросту і заплутану історію, а її походження приписують собі чимало країн. Мешканці Китаю запевняють, що голубці – то стародавні предки ролів, і саме у їхній країні вперше був випробуваний рецепт їх приготування. Буцімто ще дві тисячі років тому сталася божевільна історія. В річку з хижими рибами впав вчений, і щоб врятувати його, учні загорнули рис в капустяні листи і покидали отримані котлетки в річку, маючи намір таким чином переключити увагу хижаків із вчителя на голубці. Після цього комусь спало на думку спробувати страву, і вона йому дуже сподобалася. Своїми голубці вважають і в Греції. Так, що у творі батька комедії Арістофана був вислів: «Принесіть мені капустяне листя зі свининою. Чим вам не голубці?» – кажуть греки. Нині голубці вважають своєю традиційною стравою і українці. Назва цієї страви стародавня і походить від слова «голуб», що вказує на її символічність. Живі голуби вважаються духовними істотами і символами творчих сил при народженні світу. Тому голубці обов'язково подають серед дванадцяти страв на святвечір. Але так само традиційними і народними голубці вважаються у кухнях багатьох країн від Західної Азії до Східної Європи. Залежно від географії варіюються і назви, і начинки. В Азії в капустяний рулет можуть потрапити гриби шиїтаке, тофу і морепродукти. У скандинавів голубці називаються кальдольмар, і їх начиняють свининою, відвареною картоплею і брусничним варенням. В Угорщині використовують кисле капустяне листя, в яке загортають свинину, приправлену паприкою. Румунські голубці – сармале – традиційна місцева страва на Різдво і Новий рік. Тут у капустяне листя загортають свинячий фарш і жир, карамелізовану цибулю і рис. Своєрідні голубці є і у Єгипті. Там їх готують з рисом, цибулею, томатами, зеленню і сумішшю спецій – м'яти, кропу і кмину. А от м'ясо не використовують. В багатьох східних кухнях і на Кавказі голубці називають сарма чи долма. Фарш тут загортають не лише у листя капусти, а й у виноградні листи, що додає страві специфічного кислуватого смаку. Підписуйтеся на канал та пишіть, чи сподобалася вам історія походження страви та які найкращі голубці смакували ви.